Усім вітання! У нас сьогодні вже причудова літня погода, трішки вітряна, але дуже тепла, що тільки сприяє сімейній вечері на дворі. Тому сьогодні поділюся одним із варіантів такої вечері та рецептом приготування риби на ось цьому грилі. Тому зараз швиденько йду маринувати рибу, нашу скумбрію, відварювати картопельку і швидесенько готувати вечерю. Запрошую вас зі мною.
Першим ділом чищу скумбрію від всього, що всередині, від чорних плівочок. Обов'язково, щоб вона була чиста і добре промию її під проточною водою. І ще, хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться. Я щотижня ділюся з вами смачними рецептами, які готую для своєї сім'ї. Тепер роблю неглибокі надрізи на рибі, щоб вона краще промаринувалася, та пообрізаю плавники. Для маринування смачнезної скумбрії на грилі я взяла ще сік з четвертинки лимону, по гілочці розмарину, м'яти, петрушки та чебрецю на кожну рибину, по чайній ложці паприки, перцю та коріандру, столову ложку солі, можна додати імбир за бажанням, оливкова олія та часник. Сухі спеції, сіль та олію розмішую до стану однорідної кашки. Точно, ще ж сюди вичавлений лимонний сік. Десь ось так це має виглядати. Тепер рівномірно розтираю цю суміш на рибі з обох боків. І трошки животик масажую теж. Все дуже просто, швидко і дуже смачно виходить. Тепер складаю букетики з трав і покладу по букетику всередину кожної рибини та по розтолоченому зубцю часнику, щоб рибка при маринуванні ввібрала в себе всі аромати та користь. Обов'язково спробуйте при нагоді приготувати таку скумбрію. Перекладаю в більшу посудину, накриваю кришкою та залишаю маринуватися приблизно на годину часу. А поки в мене є вільний час, зроблю в доповнення до столу. Буде також салат з молодої картоплі. Для нього я візьму декілька молодих картоплин, редиску, молодий горошок, огірок для прикраси, а для заправки сметану, зелену цибулю, кріп, лимонний сік, діжонську гірчицю, сіль та перець.
Поставила відварюватися картоплю до готовності, а тим часом налущу горошку. Картопля вже готова. Зливаю з неї воду та чищу. Можна відварити вже чищену. До речі, цей салат я підгледіла в Пінтересті, і він оказався з дуже літніх та доступних сезонних місцевих інгредієнтів. Чому б ні? Для пікніку актуально. Перекладаю картоплю в тарілку, в якій буду подавати салат. Окремо нарізаю зелень, цибулю та кріп і додаю до сметани їх. Також подрібнюю редиску. Тепер доводжу до смаку заправку. Додаю до сметани з зеленню гірчицю, солю, перцю та витискаю сік лимону. І ретельно змішую. Спробую на смак. Якщо чогось не вистачає, то обов'язково додам. Покриваю таким соусом всю картоплю. Зверху посипаю кружальцями редиски, молодим горошком та зеленню. Також прикрашу такими вергунчиками із огірка. І все, салат готовий. А до запечених овочів швиденько ще зроблю такий часниковий соус. Вже його вам показувала, коли готувала курячі шашлички. Змішую сметану, кріп, часник та сіль за одну хвилину. І готово. Швидко, смачно і без хімії. Підходить до овочів, сирих чи запечених та легкого м'яса. Тепер швиденько готую овочі, які мають запектися. Нарізаю пластинками напівварену картоплю та цукіні. Все закидаю в миску.
В спаржі відломую тверду частину та чищу шкірочку, поки її короткочасний сезон. Ви, до речі, якось готуєте спаржу? Пишіть як і яку більше любите, зелену чи білу. Овочі обов'язково посолю, поперчу. Додам дрібку сухого часнику, ложку суміші італійських трав та трішки оливкової олії. Ось так. Все максимально просто та корисно. Ось так легкими рухами змішую все, щоб кожний шматочок огорнули прянощі. Тепер картоплю та цукіні натягну на шпажки, змочені в воді. Можна цей арсенал овочів доповнювати болгарським перцем, шампіньйонами чи цибулею. Все, що ви любите чи маєте в доступі. Спаржу закутую в бекон. Виходить хрустко і смачно. Отак вже все готове. А тим часом гриль вже чоловік розкочегарив. Коли вугілля буде тліти, вже будемо грилювати. Викладаю на решітку скумбрію та запікаю на грилі загально десь 15-20 хвилин. З обох сторін по 7-8 хвилин. Я тим часом накрию стіл. Все дуже швидко. Загальний час від чищення риби до споживання вечері орієнтовно 1,5 години всього. На велику дошку викладаю все їстівне. Це економить місце на столі, дуже зручно та виглядає естетично. А ще посуду менше. Викладаю зелень, в моєму випадку шпинат, салат, соус, овочі нарізані зручними шматками. До речі, овочі, нарізані паличками, з'їдаються з більшою вірогідністю, чим скибочками. Доповнюю дошку дрібними деталями, щоб це було кольорово, смачно, корисно та пікантно. До речі, від минулого літа вечері на дворі стали улюбленим варіантом спільних вечер. Так, а поки наша скумбрія вже зазолотилася і вже готова. Овочам ще залишилося кілька хвилин, але рибку подаємо до столу з пилу жару.
Ось такий загалом вийшов простий, але одночасно вишуканий стіл. Рибка вийшла дуже-дуже смачнезна, бюджетна і дуже корисна. Вона багата на омегу-3, ніжний і поживний м'якуш, мінімум кісток і яскравий насичений смак. В доповнення овочі, також підлию винця та запалю свічку для атмосфери. Все поживно, корисно і смачно. Колись я недооцінювала оце носитися з посудом, якщо можна поїсти на кухні. Але такі вечері, погодьтеся, додають своєї атмосфери та єдності, незалежно від того, що приготовлено. Чи це риба, чи м'ясо, чи сир грильований, чи просто овочі. Такі вечері на дворі в нас завжди затягуються розмовами, планами та мріями. Я точно більшість вечер на дворі буду згадувати з теплом в душі ще дуже довго. Причому часто у нас це самі прості страви, головне атмосфера. Тому не лінуйтеся створювати атмосферу, адже це точно у ваших руках. Ставте вподобайку цьому відео, даруйте емоції і насолоджуйтеся єдністю з близькими.